Поділитись практичним досвідом. Прикарпаття підписало меморандум із японською провінцією Хіого. Відтепер завдяки міжнародним фахівцям українські медики зможуть перебрати досвід реабілітологів та психологів країни, де сходить сонце.
また本日は、兵庫 県が設置 しているウクライナ支援検討会の座長であり、貴市にあ るフェデカルパチア国立大学と国 際交流協定を締結している早稲田 学院大学の岡教授 にご登壇い ただ いています。
двадцять вісім років тому наша префектура пережила масштабний землетрус. Однак ми не здалися і об'єдналися з мешканцями провінції. Ґрунтуючись на концепції креативної реконструкції, відновили рідне місто. Ми зробили його кращим, ніж було до стихійного лиха.
本 日はどうぞよろしくお願いします。
Ми вважаємо, що наші навички та знання в реконструкції зможуть допомогти також вашій області.
Також сьогодні з нами професор Окабе з університету Кобе Гакуїн, він голова товариства підтримки України, організоване префектурою нашої префектури Хього.
Уряд Японії розглядає широкий аспект гуманітарної допомоги. Також ми пропонуємо провести навчання з реабілітації військових, які втратили кінцівки, та фахівців психологічної допомоги.
Цей університет уклав договір міжнародного Прикарпатським національним університетом.
Для цього буде створений профільний комітет підготовки.
Підтримка та подальший розвиток Прикарпаття завдяки японським колегам є важливим під час військових дій у нашій країні, наголошують в обласній військовій адміністрації.
Для нашої області дуже важливий соціальний аспект – це лікування людей, які до нас приїхали, це також реабілітація, над якою особливо область працює. Мається на увазі як фізична, так і психологічна реабілітація і ментальне відновлення людей. Наша область зосереджена на прийняття внутрішньо переміщених людей. сто п'ятдесят тисяч таких розміщені в Івано-Франківській області. Ми щоденно працюємо для того, щоб створювати нові шелтера, тобто місця компактного проживання людей, забезпечити гуманітарною допомогою тих людей, які сьогодні в біді. Ми розширяємо наші геріатричні пансіонати для перестарілих людей. Ми розширяємо наші будинки для дітей, тому що приймаємо велику кількість також дітей. Особливу увагу наша область зосередила на прийнятті внутрішньо переміщених людей, але мається на увазі соціально вразливі верстви населення.
В ОВА сподіваються, що наступна співпраця з японськими колегами пошириться і на інші регіональні галузі. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.